Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я <clears throat> буду робити особистий розклад по правому та лівому берегу міста Запоріжжя. Зараз вже 14:21, 5 вересня. Будь ласка, карти, покажіть мені правий берег міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари. Які вони, чи будуть вони? Покажіть нам цю ситуацію. Нічого не приховуйте, все як є. Правий берег, росіяни, їх дії. Дії наших ППО. Ітог для нас, чим все закінчиться. По правому берегу, чесно кажучи, я по двом картам не бачу ні дії, ні кульмінації. Нема нічого. Перевернута зірка, перевернута сила. Але на ітогі лежить отака шикарна карта, дев'ятка монет. То це прибуток. Давайте подивимося, розкриємо цю карту. Маленьке сонечко. Маленьке сонечко, третій старший аркан. То що вони будуть мати? Вони будуть мати співпрацю. Співпрацю і більш нічого. Я не бачу по правому берегу проблем з ракетними ударами. Не бачу. Ось іде затримка. Ну, нема дій, немає і, хоча тут поразка, але і маленька перемога, можна так його. Рутинна робота. Хоча можна сказати, що її тут особисто немає, бо немає з чим працювати. Затримка чого, покажіть нам, розкрийте нам, ітогова карта для нас. По правому берегу буде самодостатність. Не буде ніяких проблем по правому берегу сьогодні на оці 24 години. Але я, як завжди, покладу все ж таки, провіримо Провіримо цю тенденцію, чи будуть якісь проблеми у нас. Таким образом ми просто дублюємо і бачимо, чи реально цей розклад нам показав правду. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть по правому берегу від ракетних ударів сьогодні втрати людей, маючи на увазі на добу. Втрати людей. Дивіться, перевернута гірка істина, і тут же йде любов. І тут же йде любов і вірність. Странно. Дуже странно. Покажіть нам ще ясніше трошки. Люди, якась буде проблема, може буде, але бачите, не показує десятку страхи, показує іменно вже гірку істину, вже удар від того, що воно трапиться. Але любов людей, вона буде робити, буде нервова обстановка, але люди будуть працювати. То це буде, може, навіть сім'я чи щось таке. Але янгол-охоронець буде спасати цю ситуацію. Нічого не поняла я, не було повинно бути оцієї карти. Її не повинно було бути взагалі. Угу. Чи будуть втрати будівлі цивільної домівки? Таємниця і негативна карта. Таємниця і проблеми з порядком, з дисципліною, з усім. Странно якось. І таємниця будуть скривати то. Промислові об'єкти. Страхи. Ні. Соцоб'єкти. По соцоб'єктам дуже схоже. Але тут ще буде і затримка. Затримка буде. Тобто ситуація буде така затягнута. Торгівельно-складські приміщення. Якась проблема тут буде. Невеличка. По цій карті невеличка проблема буде. Поразка тут перевернути. Тут странно, що такі ідуть речі, хоча показало, що не буде. Такі карти показали, що не буде.
проблем. А ну, давайте я маленький свій виручалочку свою, як завжди, покладу. Коли такі ситуації, я трошки так змінюю напрямок, знаєте, з іншого боку. Ви бачите, що він косвенний, да? Немає нічого, щоб за що зачепитися, але все негативне, все косвенне, негативне. То, що вдари, що буде ракетний удар, ну нічого не показує. Тільки последствия показує. То, що він буде, нічого не показує. Странно якось. На правому березі планується якась, іменно то, що пов'язано з терактом, воно планується на правому березі. Але воно буде не впевнено зроблено, або взагалі не зроблено, бо тут іде гарні новини, пажик, який буде то, ну, мабуть, людина, яка займається там слежкою тою, займається, то буде викрито і буде дана відсіч. Буде дана відсіч.
Буде маленька жертва, ото може воно таке щось і буде. Але я не впевнена, що то буде теракт. Давайте ми ще спитаємо. Тут його просто тихо візьмуть. Маленька жертва, то тихо візьмуть його засрання. В цьому розкладі воно показало. Так, ще один останній момент, я подивлюся зараз. Ну, я вам так скажу, поки що воно не розкриває, бо йде жриця. Але вполне возможно, що можуть бути іменно оці С-300, які летять. Бо тут от іде перевернута дев'ятка чаш, яка ми дуже її полюбляємо, вона класна карта, але вона тут в негативному, ми втрачаємо <clears throat> цю самодостатність. Ми її втрачаємо. В плані іменно, бачите, рицар мечовий, він в негативному плані йде тут у нас, попав до нас в розклад. Тому ми будемо получати результат від цього рицаря. Якось так воно буде. Так, ми будемо получати, бо ми не будемо просто бачити, ми не зможемо їх збивати. Але чи будуть вони тут, сидить ще жриця. Вона не показує в чистому виді, чи буде той удар. Вони ще не вирішили, чи буде він. Коли жриця сидить, то закриває. Вона, от ці карти показують, що да, може бути вполне. Але якщо той удар буде. Взагалі, я вам скажу, по правому берегу не показало впряму удару, але чомусь показує жертви. Не знаю, чому так. Чесно. Странно, таке бачу перший раз. Давайте ми у Ленорманів спитаємо, чи буде удар. Чи буде удар по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу від цього часу плюс 24 години. Ракетні удари, покажіть нам ту карти, будь ласка. Ракетний удар. Чи буде? Я кладу три стовпчики, ми просто да чи ні.
Два хлопця і сонечко. Хлопці нам ні про що не кажуть, сонечко — це гарна полоса. То будемо сподіватися, що ударів не буде. Але ця історія теж показує, що це таємниця, люди. Вона не дає нам відповідь чітко. Але чомусь показує жертви. Давайте ми ще от в цьому плані спитаємо. Будь ласка, покажіть по цьому ж питанню ракетні удари по правому берегу на цю добу, чи будуть у нас людські жертви та розрушення будівель від ракетних ударів. Так чи ні? Спочатку людські жертви. Часи ні, це теж ні, посередині тільки да. Тому, скоріш всього, що ні. Ні. Часи, вони ще, опять, от бачите, часи показують, що воно непонятно, воно ще не созріло, це рішення. Може, воно буде і на користь нам, на щастя. Воно не созріло, це рішення. Так, ну і на будівлі розрушення. Тобто правий берег ви сьогодні ще під питанням. Будівлі розрушені від ракетного удару, так чи ні, по правому берегу за цю добу. Ну, от букет, це тільки я, да, да чи ні, да. Але якщо дивитися по контексту, то все під питаннями, хитрість, бачите? Тобто, ну от, да, да, але воно все, дуже все під питанням. Сьогодні правий берег, от я могла сказати, що нічого не буде, але бачите, втрати показали, що щось там, якась неурядиця може бути. Дивіться, правий берег ми подивилися, давайте глянемо інфраструктуру. Інфраструктура на правому березі міста Запоріжжя. Покажіть нам карти, чи все буде, який стан буде інфраструктури на цю добу <clears throat> по правому берегу міста Запоріжжя. Покажіть нам то. Чи буде проблема від ракетних ударів? Вода, електрика, газ, общественний транспорт. Дивіться, по воді. Це поразка, тобто буде якась повреждення буде, ну, по правому берегу.
І мечові падають. Тобто це показує, що буде розрушення. Іменно ось від якихось таких дій. Або нерозумних дій, бо це ще карта інтелекту. Або від терактів. Але ось вона така, знаєте. А ну, давайте ми розкриємо. Це розрушення будуть від ракет, від теракту, чи по-дурному просто людський фактор. Дивіться, теракт. Нове, нове щось. Старший аркан. І тут же папеса на людський фактор випадає таємниця. Можна це совмістити, до речі. Це щось нове. І це зроблять люди. Може, вони навіть там і працюють. Може, і пристроїлися, і щоб бути поближче, і щось там зроблять. Які будуть наслідки, що там, як там буде воно надалі. Дуже така ситуація тут серйозна і дуже <clears throat> восстанавлюватися буде. По двійки так долгувато, бо проблем багато там накопичилося. Накопичилось, але буде влада там штовхати це все. Тяжкувато будуть вони робити ту воду. Тяжкувато і не скоро чогось не буде хватати. Ну, і ще й будуть проблеми з поведінкою іменно. Горячність буде така, знаєте, швидка робота буде. Ну, закінчать вони, але повозяться довгенько. Будуть прикриватися, може, навіть і цими військовими проблемами, хоча, може, там проблема іменно буде того руководства і їхній людський фактор. От щось якось так воно. А прикриватися будуть ракетами, що там повредило. От мені щось таке кажеться. Так, бо дуже багато треба було, щоб щось відкрити, зрозуміти. Обично так буває, коли приховують. Тим паче, що папеса припала на людський фактор. Так, дивіться, електрика, все в порядку. Газ, якась буде проблемка, але вона буде не суттєва, бо перевернута фортуна, вона, бачите, зразу швидко зроблять її. От з транспортом буде якась проблемка буде. Щось, якісь будуть проблеми на правий берег, причому, бачите, падає дьявол.
Маніпуляції, страхи. Щось буде. На мостах, люди, на мостах щось буде, мабуть. Ой. І кризисна карта падає. Я не просто так клала на Дніпрогес, не просто так. А ну давайте подивимось отой. Давайте покладемо на наші мости. Новий міст і старий. Покажіть нам на цю добу, яка ситуація буде на мостах. А ну, який сигніфікатор хороший впав сигніфікатор. Але тут щось якось не дуже хорошо проблема. Це новий, це старий. Ой, на старий впало що. Ой-ой-ой. Ось воно де. Ось воно. По-новому більш-менш нормально. Але тут якась буде затримка. Може, пробки будуть. Може, будуть пробки, бо по старому мосту буде якась проблема. Буде якась невдача, гірка істина. Люди, старий мост, хто буде їхати, будьте дуже, це дуже опасно сьогодні робити. Щось там буде. Якась проблема буде. Гляньте, які карти впали. Це на старий наш мост. Ось така історія. Гірка істина, невдача і дьявол. Залякування, запугування. Чи будуть постраждалі? Будуть. Але вони будуть, ну, не фатальні. Так. А чи знайдуть тих людей, які то зроблять? Не знайдуть вони їх. Зразу вони їх не візьмуть. Не візьмуть зразу. Але будуть займатися цим дуже серйозні люди і зроблять там вже ще підкріплення поставлять там. Так. Так, ну не буде фатально, люди, слава Богу. Все, ми з вами подивилися правий берег, на жаль, затягнули. Зараз я окремо покладу лівий берег. Ну, ви бачили, яка історія була. Почуємось, папа.